Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, поділитись своїм замовленням на сайті Єви. Класна була акція на ароматики від бренду jfenzi. Дівчатка, хто стежить, хто цікавиться, хто любить парфумерію, знають. Написала в групу Оксаночка, канал Оксі, що ну, десь вона видивилась спочатку цю акцію, написала в групу, що зараз на ці ароматики гарні пропозиції, і я вирішила подивитися, передивитися, які там аромати представлені. Там були не всі по цих спеццінах, була спецціна 189 гривень на аромати. Досить було вигідно. Я маю деякі аромати від цього бренду. Покажу, які у мене є. У мене є 5 штучок. Ось такий Савоїр. Це у нас аналог на Bright Crystal. Дуже приємний, свіженький, квітковий такий, дуже приємний аромат. Мені аромати ці сподобались, і тому я зацікавилась цією пропозицією. Також наступний, який у мене є, ось такий аналог на Giorgio Armani Acqua di Gio. Також дуже класний на літо, свіженький. Я дуже люблю цей аромат. Саме цей я ще не носила, але він чекає мене літа. Аналоги в мене були на цю водичку. Оригінала, на жаль, не було, але аналоги на цю воду я просто обожнюю. Дуже мені подобається. В спеку це те, що треба. Це такий ковток повітря. А далі ось такий солоденький також ароматик носила. Тут якийсь дуже фруктовість така, солоденький, забула, на який саме аромат цей аналог іде, але сам ароматик дуже класний, я носила. Зараз весною, саме на цю погоду вітряну, прохолодну, як мені заходить ось цей аромат, аналог на Trussardi Donna, який він мені смачний, який він мені, я не знаю, в мене просто зараз якийсь з ним, не знаю, якийсь просто я настільки рука тянеться і тянеться і тянеться до цього. До речі, хотіла його ну, задублити, повторити, але його чогось на сайті я не бачила, не було. І п'ятий ось такий в мене ще красунчик, дуже гарний такий флакончик. Цей також, цей носила, цей такий більш на прохолоду, цей носила взимку. І цей також діставала, і зараз лишила його також фруктовий, солоденький. Ось такі в мене красунчики були від цього бренду, десь той п'ятий заховався. Ось такі красунчики в мене були. І я, звісно ж, як написала Оксаночка за цю акцію, звісно ж, я туди на сайт Я їх спочатку накидала до кошика, я не знаю скільки штук. З того переполоху я хотіла їх всі, але потім включився мій, як то кажуть, здоровий глузд. <laughs> Почалась в мене внутрішня боротьба парф-любителя, такого парфманіяка, і із здоровим глуздом. І тут розумію, що для чого ж стільки, ну скільки їх треба, ну скільки. І тут просто хочу всі, хочу всі спробувати, і з усіма не знайома, не знаю навіть, на які вони йдуть репліками, ці аромати, але дуже ж читаю і відгуки. Я тоді начиталася, я спочатку накидала в кошик багато, а потім почала читати пірамідки, почала читати відгуки, що пишуть, на які аромати вони є аналогами. І я так уже по пірамідках стала трохи по чуть-чуть, по чуть-чуть їх <laughs> викидати, тому що ну просто їх дуже багато було в кошику, це було би просто якесь, я не знаю. Відсуну ці трішечки так далі. Буду показувати, які ще все ж таки нагребла, того що все ж таки я їх нагребла. Трохи видалила з кошика, трохи, звісно ж, мій здоровий глузд <laughs> мене зупинив, але дещо я таки взяла. І що мене, до речі, здивувало, що на деякі аромати прийшли трішечки в інших флакончиках, ніж заявлялись на сайті. Таким було моє трохи, ну, здивування. То кришечки трішки інші, то сам флакончик відрізняється. Отже, про все вам зараз розкажу і все покажу. Буду зачитувати пірамідки, того що ще зараз в мене трохи відчуття такі, ще трохи хворію, і такі ще трохи в мене ніс то закладений, то чує, то не чує, якось так трохи такі ще враження. Але принаймні те, що я почула, мені сподобалися аромати всі. Отже, перший аромат, який я взяла, це, коробочки буду показувати, але буду відставляти. Я їх вже відкривала. Ось такий Queen. Ось така коробочка. Коробочки буду відставляти десь на задній план, щоб все влізло. Ось так виглядає флакончик, трішечки так залапується кришечка, простенька така кришечка, але ароматик досить таки непоганий, досить таки цікавий. Тут у нас заявлена у піраміді на старті жасмин, сицилійський лимон і червоний апельсин. У серці вишня і геліотроп. Вишенька тут дає таку солодкуватість, якась вона така, от щось дуже так нагадує цей аромат. Така фруктовість якась, солодкуватість трішечки. І в базі, в кінцевій ноті, кедр і мускус. Приємний, фруктовий, солодкуватий, квітковий навіть. І квіти, і цитруси, і вишенька. Дуже смачний, дуже приємний. Кажуть, у відгуках читала, що це на Боже мій, на який це аромат, на який забула, на який аромат він є реплікою. Зараз, якщо швиденько знайду, але аромат дуже приємний і дуже класний. На Dolce Gabbana Q, цей такий червоненький, здається, так він називається. Червоненький флакончик такий. Але мені ароматик сподобався. Тим більше по такій ціні, чому б і ні, можна просто міняти їх кожен день і насолоджуватися. Аромати дійсно класні ці. Далі наступний, який я взяла, це, зараз покажу картинку того, що в ньому, як він прийшов для мене, до мене, виявляється, відрізняється трохи флакончик. Ось так він мав, це метаморфоза. Тут вискакують якісь. Ось так мав виглядати флакончик, і я собі його таким, ну, бачила, таким собі його і уявляла. Але коли відкрила, трохи була здивована. Коробочка ось така фіолетова в нього. Такий він, ну, він і по звучанню такий. І ось так виглядає сам флакон. Я настільки була здивована, думаю, якийсь такий аромат, ніби я такий не замовляла. Флакон непоганий, такий кругленький, плоскенький він такий. Цікавий флакон. І, як на мене, саме ось цей такий темний, насичений, він більш підходить для цього аромату, того що сам по собі аромат, він серед цих усіх, мабуть, які я брала, він доволі таки, ну, такий серйозний, східний аромат, східний квітковий. На старті гранат і зелені ноти. Ну, він відразу стартує таким насиченим, серйозним, на прохолоду, як для мене. Він такий, ну, доволі таки важкенький, більш такий вечірній, більш такий на прохолоду. У серці лотос, орхідея і в базі амбра, мускус, фіалка і червоне дерево. Деревний, такий східний, насичений, шлейфовий. Мені здається, він буде стійкий, він такий доволі такий аромат насичений. І, в принципі, і по відгуках я читала, що пишуть дівчатка, що він доволі таки, доволі стійкий і доволі таки довго тримається. Це у нас аналог на Ейфорія від Calvin Klein. Буду носити, але, мабуть, таке в прохолоду все-таки, того що зараз я думала, буде гранат у ньому, думала, він буде такий якийсь свіженький, такий якийсь, ну, чогось мені так здавалося, що він буде свіжий. Гранат в ароматах, в яких, принаймні, були в мене, він якийсь такий легкий, мені здається, дає якусь таку кислинку, свіжість, але тут він таки доволі таки насичений і доволі таки, думаю, буде стійкий. Далі наступний аромат, це у нас ось такий Insanity.
Така коробочка. Біленький, такий простенький дизайн самого пакування. Флакончик також виглядає чимось подібним до ось цього. Кришечка там золотиста, тут така срібляста. Кришечки оцих трьох всі однакові. І цей аромат на сайті мав виглядати трішечки інакше. Мав він виглядати ось так. Показую вам на планшеті. Ось так він мав виглядати, але от вживу приходить ось так. Ну, мені принаймні прийшов, не знаю. Мені прийшов ось такий. Можливо, комусь приходив з такою кришечкою, мені прийшов з ось такою. Тут у нас також нібито йде аналог на Calvin Klein, тільки вже Eternity, як заявляють дівчатка в коментарях. Я не знаю, я з тим ароматом не знайома, але мені здається, серед тих всіх, які от зараз я вам покажу, мені здається, цей найсвіжіший. Білоквітковий, легенький такий. На старті у нього зелені ноти, мандарин, фрезія і цитруси. Ну, відчувається така свіжість, легкість така, він такий приємний. У серці гвоздика, лілія, нарцис, фіалка і чорнобривці. І в базі амбра, мускус, пачулі і сандалове дерево. На старті він такий, я його коли наносила, він спочатку такий легенький, цитрусовий, але потім оці квіти, і потім така оця тепла база, все-таки потім він міняється. Він тільки стартує так легко. Ніби так на старті такий легенький-легенький, але потім він трішечки міняється, розкривається і стає таким насиченішим. І таким більш квітковим, серйознішим, хоча стартує таким легеньким ніби, потім міняється. Але класний ароматик, буду також з задоволенням носити. Єдине, що я ж кажу, трохи здивувало те, що флакончики трішечки, або кришечки, або флакончики відрізняються. Ну, це таке. Головне, щоб аромат був гарним і щоб він гарно звучав і радував. Далі, наступний ароматик. Буде в мене їх тут всіх 7, <laughs> немало, не багато. Ось такий Retard My Life, так називається цей ароматик. Цей уже прийшов в такому флакончику, як і був спочатку, як і мав бути, як заявлений на картинці. Такий подібний, як цього. Вони якісь такі, як братики, получаються. Такі в них виходять однакові флакончики, однакові кришечки. Далі, що в нас іде на Трусарді, він також іде My Name.
Цей на Trussardi Donna, а цей на Trussardi My Name іде. Ось такі в мене будуть два аналоги. Цей тут дуже я люблю. Цей у нас іде теж такий приємний східний квітковий, заявляє. На старті квітка папаї, неролі. Ну, такий відчувається квіти. Потім у серці амариліс, латаття і нарцис, він більш такий квітковий іде. Східний і квітковий, фруктів тут нема. І в базі кашмиран і мускус. Квітковий, приємний аромат. Фруктовості тут взагалі нема, тут одні квіти. Приємний такий. Нанесу. Квіти, квіти, квіти. Нарцис відчувається. Гарно відчувається тут нарцис. Квітковий такий. Цей більш такий цитруси, свіжість, такий він більш такий цитрусовий, цей більш квітковий. Але обидва непогані. На вітряну таку погоду він буде, взагалі, мені здається, розноситись будуть ці квіти і будуть шлейфити. Мені здається, буде класний. Далі наступний ароматик. Це ось такий я обрала Pure Gold. Також цікавий такий флакончик. Ось така квадратна кришечка, плоскенький такий. Трохи залапуються ці кришечки, але нічого. Цей у нас іде так. Аналогом, хтось пише, принаймні, на аналогом парфюма від Майкла Корса Soft Amber, теплий, затишний і жіночний. Десь так пишуть на сайті дівчатка. Я на ці відгуки реально орієнтувалася, того що не знаєш, як всі, а хочеться щось спробувати, хочеться хоча б приблизно розуміти, що за аромат. Цей такий мені, такий він, ну, дорогий, як на мене, такий якийсь він приємний. Такий приємний. Тут у нас амбра, здається. Де у нас пірамідка? На старті амбра, у серці білі квіти і в базі сандалове дерево. Небагато тут нот, але він такий мені, от чогось він мені такий якийсь офісний. Асоціюється він в мене біла сорочка, білий верх, чорний низ, чи брючки чорні, чи якась така спідничка з високою такою посадкою, шпилечка, от така собі підібране волосся, десь в офісі, чи ну, якось отак він мене чогось, він мене такий викликає таку картинку. Доволі таки він приємний, ось ця амбра, в ньому він такий, навіть не знаю, як сказати, він не сказати, що він свіжий. Амбра віддає таку якусь Ніби і солоденький, і такий він якийсь, ну, звучить він дорого. От він мені чогось приємний, і такий якийсь він, не якась така поливашка дівчача-дівчача, а такий він якийсь, ну, солідний, якийсь він такий, але не придушить, не такий насичений, як цей, порівняно він м'який якийсь такий, приємний, такий, не, цей такий більш східний, він такий більш яскравіший, якийсь такий серйозніший, насиченіший, терпкіший якийсь, а цей м'який, такий якийсь затишний, якось так от він, ну, не знаю, такий приємний. Мені він приємний, м'який і дуже-дуже такий класний аромат. Така, мені здається, в ньому жінка якась має бути. От, ну, для офісу він не придушить, він не буде нікого, мені здається, що він якийсь такий, що буде приємний всім, нікого він не буде дратувати, не буде він важким, він такий якийсь м'який, приємний і класний аромат. Мені сподобався. Я амбру взагалі люблю в ароматах, от помітила, що в яких ароматах є амбра, мені подобається. Тому і цей для мене зайшов. Ще одна водичка — це ось така Міс jfenzi, так, здається, називається. Повідкривала деякі, гарно так відкривалися легенько, а деякі порозривала навіть ці слюду. Флакончик досить таки симпатичний, такий собі квадратненький. Мені сподобався також такий дизайн цікавий. Цей у нас іде фрукти. Тут у нас на старті зелений мандарин, полуниця, фруктовий, у серці попкорн, рожевий жасмин, сорбет, фіалка. Ну, такий фруктовий, і квіти відчуваються, і легший такий ніжний, і в базі мускус і пачулі. Приємний ароматик. Свіжість такий, якісь цитруси, свіженький, фруктовий і, ну, приємний такий. Мені подобається полуничку. Тут пишуть, що є і полуничка. Полуничка на старті, але вона така ледь-ледь, можливо, така зеленувата, яка ще така навіть не стигла, а така зелененька. Але приємний, мені також сподобався. Не важкий такий, він легенький. Порівняно він Так, відчувається фруктовість така, ягідність, але приємний. Це йде аналогом на Miss Dior Chérie, так здається, якщо правильно називаю, ароматик. Це йде на нього. Такий квадратненький, поставимо його так. І останнім ароматом, який я взяла, він був трішечки дорожчий, ну, порівняно по цій акції він не йшов, він був 249 гривень. Це ось такий аромат. Тут у нас по-польськи, я так розумію, найкращий продукт 17-го року був він, якщо правильно так ця наклеєчка, вибір, якщо польською правильно читаю, вибір 17-го року. Ну, ось такий аромат. Сам флакончик виглядає ось так. Він також трохи відрізняється від того, який на сайті був. На сайті він був таку форму, мав трошечки круглішу. Зараз покажу. Але, в принципі, схожий. Ось так він виглядав на сайті. Зараз кину. От. А так він виглядає вживу. Вискакують якісь постійно схожі товари. Ось так. Він на сайті кругленький, а вживу приходить якийсь такий квадратний. Кришка та сама, мені здається, навіть малюночок цей такий самий, але форма флакончика трішки інакша. Це у нас аналог на приємний. Він такий чогось, коли я його тільки вперше відкрила, мені в ньому відчувався якийсь такий, не могла зрозуміти, чи то персик, чи то. Потім я вже його так вдихала-вдихала, нюхала-нюхала. Мені чогось тут чується те, чого тут немає. Мені чується в ньому такі закриті на зиму абрикоси. Один раз абрикоси чую, нюхаю, у мене ще цей ніс трохи зі мною дражниться. Один раз абрикоси, другий раз ніби як то сливи, такі закриті, зацукровані. І ось цей такий сироп, ось цей такий солодкий-солодкий, який отак, коли накидаєш ось ці абрикоси, навіть шкірочка може так навіть полопати. І коли дістаєш їх звідти з банки, вони закриті, і цей такий сироп з них, він такий аж тягучий, густенький вже такий, він такий засолоджений, і цей такий сиропчик. Солодкий-солодкий. Приємний. А відразу, коли вперше тільки відкрила, чогось мені горішками ще якимись, якісь такі, як горішка макадамії, щось такі, якісь горішки мені тут ще чулися. Зараз мені тут, в принципі, ось так, якщо Так, якісь абрикоси чи сливи, от не можу. Один раз, і якісь горішки. От чогось я тут горішки ці відчуваю і все, от не знаю чого. Просто якісь горішки мені тут, хоча вони тут не заявлені, я вже читала піраміду, якийсь просто. Але ось цей такий сиропчик, оця така солодкуватість, він такий на прохолоду, також він солоденький. Він іде у нас свіжий квітковий. На старті у нас водні ноти, жасмин, квітка імбиру і солодкий мандарин. У серці ваніль і в базі бергамот і сандалове дерево. Він солодкий, він такий, навіть коли от наносиш, він такий стає якось так м'який, такий солодкий, приємний. Потім він трішечки так трохи міняється, має такий, а зразу ось ця така мені чогось консервовані ці абрикоски, такий, цей такий сиропчик солодкий-солодкий. Відразу мені і ще якісь оці горішки, я не знаю, мені здається, як горішки макадамія чи щось, ну такі якісь горіхи, відчуваються мені тут горішки і все. Не знаю чого. Їх тут нема, вони мені тут чуються і все, ці горішки, не знаю чого. Тут взагалі на старті мандарин, жасмин, водні ноти. Водних нот я не знаю, я тут не відчуваю. Він мені, водні ноти для мене це має бути якась така свіжість, а він солоденький, він такий класний також такий ароматик на прохолоду, але смачненький, така якась солодкуватість в ньому є. І для мене він, ну не знаю, чого він заявлений як свіжий. Для мене він такий солоденький, солоденький ароматик. Ось такий красунчик, як це їх так поставити? Вони всі такі височенькі, а цей такий маленький кубичок. Ось такі ароматики з'явились в моїй колекції. Трохи, може, будуть кришки відсвічувати. Ось такі красунчики, кожен по-своєму гарно звучить, кожен по-своєму вражає. Мабуть, ну, найлегший, принаймні на старті стартує найлегший ось цей Insanity, найважчий з них ось цей, мені здається. Цей солоденький такий, але цей східний відчувається така, ну, такий аромат серйозний, такий він якийсь, ну, важчий, якийсь такий він серйозніший, такий він. Не поливашка якась така, ним не обільєшся. Він такий буде, мені здається, ну, шлейфити буде добре і на прохолоду, але буде і стійкий. Ось такі ароматики поповнили мою колекцію від бренду jfenzi. У мене вже їх от така кількість, наперед так поставила новенькі. Ті мені також сподобались, ті також мене приємно вразили, тому дякую Оксаночці, що сказала у групі про цю акцію. Спочатку в мене чомусь, коли я набивала замовлення, я почала набивати ввечері, і мене навіть чогось не пускало, не давало мені доробити замовлення до кінця.
Я вже і так, і так, і воно чогось не пускало. Якась вискакувала, щось пішло не так, щось мені там писало, щось пішло не так, спробуйте пізніше, ну, щось якось таке вискакувало. І я вже думаю, ну, мабуть, таки не судилось мені їх замовити. <laughs> Хотіла спробувати, ну, думаю, нічого, залишаться гроші не витрачені на них. Потім наступного дня вже із Оксаночкою списалися, вона каже, спробуй ще чи на гарячу лінію набрати, чи я кажу, мені якось не дає мені їх замовити. Не доходить замовлення до кінця, все щось мене викидає. Потім я спробувала через додаток Letyshops, спробувала, там мене вже пустило, і замовлення таке в мене таким чином таке зробилося. Але я рада, ароматики класні, тим більше по такій ціні, чому б не взяти. Я не знаю, чого Єва, чи вони дійсно, десь був такий слушок, що вони розпродають їх. Один раз казали, що ніби розпродають, потім казали, що ніби ні. Не знаю, чого такі ціни. Можливо, не знаю, можливо, хотять. Я щось не звертала увагу на терміни, може терміни де в них, але я і не знаю, де в них тут терміни. На коробочках я не бачу, де в них тут терміни якісь вказані. Може, десь на слюді. Я на деяких слюду познімала, не бачу. Ні, пише використати до серпня 28-го року. Ось тут пише, якщо буде видно. От. На цьому пише так. Ось такі ароматики, але мені сподобались. Пишіть, чи знайомі з такими ви, чи є, можливо, у вас такі, саме такі ароматики, як вам вони. Я ще буду розношувати, але те, що я почула відразу, мені, в принципі, сподобалось. Єдине, що я трохи ще прихворіла і трохи ще так погано чую, але ж дуже все повідкривала, бо ж дуже хотілося, мені було цікаво спробувати, що воно таке, що це за аромати, як вони звучать. І, в принципі, кожна ось цей мене так, я ж кажу, якісь мені там то абрикоси, то якісь сливки. Але не знаю, чого я так їх чую, от просто їх там нема, а мені вони там так відчуваються. Не знаю чого. Якісь такі абрикоски солоденькі, з сиропчиком таким. І горішки ще якісь я там чую, не знаю чого. Так, чогось в мене, можливо, це зараз ніс мій так якось зі мною жартує, але принаймні, можливо, потім я буду його якось по-інакшому відчувати. Зараз я його відчуваю так. Але аромати мені сподобалися. Ось така у мене підзбиралась колекція від цього бренду. Буду носити, буду розношувати, знайомитись. Хороші були пропозиції. Можливо, і зараз, не знаю, але казали дівчатка, що багатьох вже немає, навіть із серед цих, які я брала, то вже деяких немає наявності. Я ще хотіла ось цей дуже задублити. Зараз я просто не знаю, чогось він мені так зараз заходить. Але може це така якась хвиля, може з часом от я вже собі так Для себе кажу, якщо якийсь аромат отак подобається і тягнеться до нього рука, треба ним користуватися. От зараз він заходить, от зараз він смачний, от зараз рука до нього тягнеться, треба користуватися. Тому що може пройти цей момент, і потім ти будеш думати, і чого так тоді він подобався, ніби нічого такого особливого. Потім якось міняється наше сприйняття, міняються, можливо, якісь смаки, можливо, наші відчуття міняються. І ми вже цей аромат не відчуваємо таким, як от тоді, коли він такий захват викликав. Тому треба користуватися і нічого не берегти. Тому що жити треба тут і зараз, як показують наші реалії, як показують нам зараз події і все. Треба цінувати те, що є, і жити в моменті. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, хто які тестував. Пишіть, можливо, які ще є смачненькі, можливо, з цього бренду щось порадити, які ще є цікаві такі ароматики. Звісно, їх там є багато, і я по цій акції накидала їх до кошика багато, але потім більшу половину видалила, того що всі зараз також не скупиш. <clears throat> Спочатку познайомилася з цими. Хто знає, можливо, десь колись ще з'являться і інші. Поки що буду знайомитись з цими, розношувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!